Всім привіт, друзі! Ми сьогодні будемо грати з моєю подругою в Roblox. У мене щось машина зависла, але вже розвисла. А чому тут дитина?
Не знаю, давай в другу.
Е, почекай, а що ти за рулем сидиш? Що то я маю сидіти?
Я що, біля дитини?
Е, давай сідай.
Короче, я в, в другу.
М, так. ем. Стоп! Хто вийшов? Це ти опять? Спамнила другу? Почекай, давай я якусь заспамню. О, давай таку, твоїм любимим с- кольором.
Давай.
Я водитель. Та блін, получилось, що я не водитель.
Все, я водитель.
Води. Блін, тут так темно. А!
Е, Я водитель.
А! Що робити? Мене все зависло. Мене все зависло.
Мене теж, я не можу ходити.
Мене ще взагалі вилетить ігра, мені кажеться. Може, я зараз.
Короче, я виходжу, потім заходжу.
Я теж виходжу. Так. Друзі, ща... Коро... Коротше, не буду я ставити на паузу Цю, цю камеру.
Так, я жду тебе.
Почекай, зараз я зайду, а потім ти.
Добре.
Так, я зайшов. Ну-ну.
У мене поки не висвічується, друзі.
Нічого. Е, Почекай. Я ж граю. О, заходь. Заходь. Все. Жду поки. Жду, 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 жду. О, я тебе бачу.
Е, Я тебе не бачу.
Чи це не ти? А, це не ти. Так. о- Чекай, я тебе, я тебе вообще не бачу.
Ваня, тобі на голову каску поклав.
Оце ти? Да. Почекай, я вже ззаді тебе. Давай, я мотоцикл вожу. Давай. Сідай. Сідай, Аліс. Ти на своєму буду.
Блін, фу, фу, фу. Все, поїхали, за мною їдь.
Добре.
Я на велику їду, друзі. Почекай, дай світ виберу.
Колір.
Куда, куда ми їдемо?
Ти куди надо.
Понял. Ну же. Їдь.
Їду. Яке їду? Я правий.
А куди ми заїхали? Вау! Воно все виснуло.
А,
А, куди?
тунелі.
Куди я їду? О, я їду прямо. Я понял тепер. А де ти? Ти ще в тунелі, я вже з тунеля виїхав.
Я бачу тебе.
<laughs> Я тебе теж. Ти пішком рішила піти? А, <laughs> понял. Вау! Ти куди заїхала?
Короче, я сюда еду.
Короче, я тоже. Ты куда?
Куда надо?
Ты куда еще? <laughs> Куда ты выехала?
Все, пока, блин.
Э, ну подожди мене!
Ти мене теж не ждав.
Ні, тебе не дожену, бо ти вже поїхала.
Я тут.
А!
Уезжаем.
Я падаю. А! Ні! О! Ти бачиш, я падаю.
Нет.
Куда я їду вообще?
Бачиш мене новий цвет велик?
Колір, да, бачу, новесенький.
Давай зараз зайдемо, будемо шукати наш дім.
Наш дім. Ну, давай.
Я не бачу нашого дому.
Ой, надо ж встати. Встань. Бо ти тоді не зайдеш. Просто на прыжок нажми.
Ну, а, так, просто я бачу.
Все, коротше, давай тепер шукай наш дім.
Ні, ні, ні.
Я свій не можу знайти наш.
Коротше, в спавні новий. Ми двоє як... Диви, як ми стали ще.
Я не знайду наш дом, наш дім ніколи. Ну, слухай.
Ти подивись, як ми стали.
Стали. Як?
Ніяк тепер.
Хм.
Так.
Чекай, це ж мій мотоцикл.
Я його заспавнила.
Бу.
Ладно. Короче, я дом собі строю.
Там, тоді я там в тебе буду жити. А мотоцикл хай стоїть.
Ну,
Може, хтось прийде і хтось якраз візьме цей мотоцикл, бо побачили, що там є.
давай.
Ти куди? Ти ви...
Я новий дом придумала. Е, Так, заходь.
Я тебе не бачу. Де?
Я в дом, дом собі построила.
Я тебя не вижу. Я, я тебе не бачу.
Це мій дом. Це мій дом, да? Чого він закрит?
Чого ти по-русски розмовляєш?
Ой, вибачте. Чому він закритий, а?
Чекай. Це наш дім?
О, нашла.
Опа!
Іди сюди, там закрито.
Йди до мене, бо я знайшов. Ух ти! Йди до мене.
Бачиш, який я дом вибрала?
Не хоч мій дім. До мене. До мене тут класніше.
Це ж мій дім.
А мене класніше.
Це ж мій дом.
Стоп! Е, чого вона сюди прийшла?
То.
Вот хто.
Це,
Е, це не моя жена, це не моя жена і не доча наша.
це наша дочь. Привіт.
Що буде наша доча, я не знаю, що їй. Я, коротше, спати. Пш.
Тільки спати люблю.
Що ти пригаєш?
Так, все, я валю. За комп'ютер буду.
Наша доча кудись ушла, якщо ти не знала.
Доча!
Ну все, давай.
Ладно.
Іди за нею.
Все, я не буду. Закрий хату.
А вона що, що? А ти не можеш глаз закрити?
Це твій дом.
А, точно. Але ти все одно можеш закривати.
А чого я не можу?
Даже якщо це. Що ти на чорний екран дивишся?
А як <laughs> ти закрив?
<laughs> Давай відкрию. Я відкрив.
Привіт.
О, диви, які там атракціони!
Пішли на атракціон.
Вау!
Іди!
<laughs> Іду, конечно.
Закривай хату. <laughs> Погнали.
Закрив. Пішли.
Вон там моя хата.
А це не атракціон, це дуже близько. Мотел.
Мотель. Ну, іди за мною.
Я, а я, а я за ким іду?
Ні, за собою.
Угу.
Вау.
Вау. А, я потонув!
Я плавала.
А.
Я, ми з тобою плавали, да?
Угу.
Вау!
Я водій.
<laughs> Я класно, я теж. Випригуємо. Уф, є. Так, залазимо опять.
Я перша. Я жду тебе, поки ти залізеш, потім я твою.
Фух, я боюся.
Сонь, це не по-настоящему?
Ну, правда. Ай! Так, ти мене вдарила.
А ти мене вдарив. Ой.
Коротше, давай лучше будемо закінчувати вже це відео. Воно дуже класним було, я думаю.
Ну давай ще трохи.
Ну, давай ще в нас є до десяти хвилин.
Можна сказати, що да.
О, вже близько, то давай прощатись, не получиться. Наступній серії ще будемо. Ну що, прийдеш до мене ще на наступній серії?
Ну так.
Ну, все, тоді, друзі, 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 пока.
Якщо я так зможу, я.
Аліса, пока. Приходь, приходь до мене ще.
Пока. Угу.
Все, пока.
Всім, всім пока.
Всім пока, друзі.